Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. До нас сьогодні на гостину завітала дівчинка Оленка. Вона розповіла, що хоче запросити до себе на гостину друзів та пригостити їх тортиком з чаєм. Але вона не знає, як його спекти. Тож давайте, дітки, допоможемо Оленці, зліпимо для її друзів з пластиліну тортик. А вже ж, діти, допоможемо. Тож давайте хутчіш до роботи. Для сьогоднішнього заняття нам треба дощечка для пластиліну, стека, пластилін помаранчевого, червоного та рожевого кольору. Тож почали. Пластилін розминаємо, робимо з нього кульку, кладемо на дощечку і притискаємо долонею. Можна допомогти пальчиками. Другий пластилін також розминаємо, скочуємо кулю, приплющуємо. І кладемо на попередній корж. Тепер рожевий пластилін розминаємо, робимо з нього джгутик. З допомогою стеки відрізаємо маленькі шматочки. З кожного шматочка робимо маленьку кульку і прикрашаємо кульками край тортика. Ось такий тортик у мене вийшов. Зробіть і ви тортики і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!